Напередодні війни 21 червня 1941 року майбутній конструктор Володимир Уткін закінчив з відзнакою школу в Касимові. Як і багато випускників 41-го року, Володимир був призваний до армії. Його направили до Ульянівського училища зв'язку. У складі 49-ї окремої роти зв'язку він приймав участь у боях на Волховському, 3-му Білоруському, Північно-Кавказькому та 4-му Українському фронтах. День перемоги Володимир Уткін зустрів у Берліні. Вже в мирний час про війну намагався не говорити. У 1946 році після демобілізації Володимир Уткін вступив до Ленінградського військово-механічного інституту. Через 7 років дипломованого інженера-механіка розподілили на роботу до одного з ведучих конструкторських бюро ОКБ 586, з 1966 року КБ «Південне» у Дніпропетровську. Кар'єру Уткін починав з посади інженера-конструктора. Вже у 1967 році його призначили заступником головного конструктора підприємства Михайла Янгеля. З 1979 року Уткін – генеральний конструктор КБ «Південне», яким керував майже 20 років. Весь цей час Володимир Уткін створював сучасні ракети-носії та космічні літальні апарати. Під його керівництвом були розроблені 4 стратегічних ракетних комплекси. У 1975 році на озброєння було поставлено твердопаливний комплекс Р-36М за класифікацією НАТО СС-18. Це найпотужніша міжконтинентальна балістична ракета в світі. Її почали створювати ще при Михайлі Янгелі. Для важкої сатани, як ракету називали американці, придумали мінометний старт. На ракету було встановлено 10 бойових блоків і 40 помилкових цілей для захисту польотів. У жовтні 1985 року відбувся успішний запуск високоефективної та екологічно чистої ракети-носія «Зенит-2», здатною виводити на навколоземну орбіту 12 тонн корисного вантажу. Володимир Уткін приймав участь у створенні твердопаливної триступінчатої ракети РТ-23 для стаціонарних та мобільних комплексів залізничного базування БЗРК.
У 1986 році Уткін став генеральним директором і генеральним конструктором НВО «Південне». Тоді створили ракету-носій «Циклон», супутник 1500. За допомогою цього космічного апарату виводили судна з крижаного полону у Східно-Сибірському морі. Під його керівництвом розроблялися програми наукових досліджень на борту орбітальних станцій «Мир» і МКС. 15 лютого 2000 року талановитий конструктор Володимир Федорович Уткін пішов з життя.